Вітаю! Нещодавно ми робили допис про те, що на українському ринку з'явився коктейль Total Nutrition Today в оновленому складі. Коротко, коктейль називається T N T. Склад розширено за рахунок збільшення кількості харчових волокон, за рахунок поширення антиоксидантної дії. І в кожній порції тепер є п'ять грамів рослинного білка. Буквально декілька днів тому коктейль з'явився у продажу, і от ми його придбали, і зараз будемо куштувати. В коктейлі є, можна отак казати, що там, скільки його там, да. Це є порошок, там всередині є мірна ложечка. Зараз ми її дістанемо. О, вона вже наповнена порошком. Це є порція.
Спочатку, мабуть, ну, кефір.
Ні.
Ні?
Так зручніше мені. Текс. Можна наповнити, розбовтати порошок з водою, тоді ви отримаєте напій, який буде без глютену, без глюкози, без тваринного білка, без цукру, тобто абсолютно здоровий.
Без лактози.
Ми, як наповнювач, беремо без лактози, ми як наповнювач використовуємо кефір, тому що ми зазвичай робимо у домашніх умовах йогурти з ен ес пі біфідофлори і самостійно виготовлено кефір. Тому ми полюбляємо більше робити коктейлі саме на основі молочних, кисломолочних продуктів. Компанія рекомендує розбовтувати одну мірну ложечку в об'ємі рідини сто вісімнадцять міліграмів. Це приблизно половина цієї склянки. От. Ну, якщо ви берете от густіший е, молочний продукт, то буде більш густий коктейль. З водичкою, звісно, він буде легше питися. Ось такий продукт виходить. Якщо ви, зараз ми його скуштуємо. Ну, це просто, на смак це просто фруктовий Смачний фруктовий йогурт. Густий в нашому випадку вийшов. Якщо ви хочете його урізноманітнювати, робити більш цікавим для дітей, ви можете додавати соки, додавати у блендері, перемішувати, переміш-, перемішувати фрукти, ягоди, можливо, що, що ви любите <laughs> додавати. Да? І що можна сказати про користь такого напою? Виходячи зі складу продукту, він, по-перше, буде задовольняти відчуття голоду. І тому цей продукт можна сміливо і ефективно використовувати в схемах схуднення і у випадках, коли у вас немає можливості своєчасно в якісь моменти дня, періоди дня або життя якісно похарчуватися. Наприклад, десь в дорозі, у відрядженні, в школі діти не можуть, якщо нормально поїсти. Тобто, перше, це корекція харчування. Якщо це просто корекція, можна спокійно один раз на день його використовувати. Якщо це схеми для схуднення, то два рази на день і один раз дуже бажано нормальне звичне харчування. По-друге, цей коктейль буде піднімати ваш, підвищувати ваш рівень життєвої енергії. Тобто ви просто будете себе почувати краще, у вас буде більше енергії, більше настрою, менше роздратування якогось і тому подібне. По-третє, це буде, цей продукт буде посилювати онкопротекторні функції організму. Він буде обов'язково позитивно впливати на функцію травлення, тобто взагалі кишечник і всі органи, які з ним разом працюють, буде краще себе почуватися і буде завдяки цьому покращувати роботу і всього організму в цілому. І цей продукт, що буде ще робити? Детоксикант. Да, треба пам'ятати, що дуже широка, широкий список харчових волокон, як розчинних, так і нерозчинних у складі, тому цей продукт обов'язково буде працювати як детоксикант. І якщо ми говоримо про дійсно щоденне використання, то це буде така фонова, щоденна, легка чистка організму від тих токсинів, які ви отримали з повітря, з води, можливо, не дуже якісної і, там, і так далі. Тому ми дуже вам рекомендуємо звертати увагу на цей продукт. Компанія гарантує От є склад повний, з чого, що є в складі. І на білому фоні ми бачимо ті складники, наявність яких компанія гарантує. І тут оце це і можна побачити. І мікроелементи, і, і вітаміни, мінерали, харчові волокна, вітаміни групи Б, до речі, тут є для нервової системи, шкіри і кишечника. От, тому можете приходити в гості, коштувати з нами, можете використовувати самостійно для себе. Ми допомагаємо е, придбати ці продукти. Удачі вам і здоров'я! До наступних зустрічей!